Добрий день, вітаємо вас знов на території здоров'я HealthSpace.
Вітаю, дякую за запрошення, Руслан, на таку чудову платформу.
Вам дуже дякую, Галина Іванівна. І сьогодні пропоную поговорити з вами про екстрену контрацепцію. Галина Іванівна, скажіть, будь ласка, для яких випадків доречним є її використання?
Ну, безумовно, самої назві вже екстрена контрацепція вже зрозуміло, що вона все ж таки використовується при екстремальних ситуаціях, коли стався незахищений статевий акт з будь-яких причин, або зовсім не використовувався будь-який спосіб контрацепції, або він був не дуже вдалим, ну, наприклад, там порвався або зіскользнув презерватив тощо.
А скажіть, будь ласка, а наскільки ефективною є методика екстреної контрацепції та чи існують фактори, які певним чином можуть знизити її ефективність?
В будь-якої контрацепції немає такого, щоб було написано, що сто відсотків ефективна контрацепція. Тому, безумовно, для будь-якого методу ми не можемо сказати, що це сто відсотків, але для екстреної контрацепції все ж таки майже сто відсотків, пишуть до дев'яноста восьми відсотків ефективності цієї контрацепції. Але, безумовно, ця, ця ефективність може знижуватися, якщо все ж таки є певне порушення або трохи віддалений прийом використання цієї екстреної контрацепції.
Мгм. А, таке питання. А серед усього різноманіття лікарських засобів, які використовуються в гінекології, потрібна навігація. Які саме засоби використовуються з метою екстреної контрацепції та який належний алгоритм їхнього використання?
Дійсно, екстрена контрацепція відома достатньо давно. Деякі способи вже залишились в історії, деякі майже не використовуються, і наразі в рекомендаціях є деякі варіанти. Перший варіант – це прийом одноразових гормональних препаратів, тобто пігулок, які містять гормональний е, препарат, а інший – це введення е, внутріматкового контрацептиву, який містить мідь. До гормональних препаратів відносяться два види препарати. Перший такий вид – це два препарати у нас на ринку, які містять левоноргестрел, причому сумарна доза півтори міліграма для одноразового прийому. І якщо один препарат містить дві таблетки, дві пігулки по нуль сімдесят п'ять, все одно сумарно це півтори міліграма. Інший препарат містить одну пігулку, яка містить півтори міліграма.
Є інший гормональний засіб, це уліпристалоацетат, там вміст уліпристалу тридцять міліграм, це теж до одноразового прийому. Причому, якщо попередні гормональні препарати в рекомендаціях прийому до сімдесяти двох годин після незахищеного статевого акту, то другий препарат до ста двадцяти годин після незахищеного статевого акту. І третій вид – це введення внутрішньоматкового контрацептива, який містить мідь, який можна вводити до п'ятого-шостого дня після незахищеного статевого акту.
Мгм. Дуже часте питання, ось цей проміжок, наприклад, сімдесят дві години. Немає ж принципової різниці, коли саме десять, п'ятнадцять, тридцять годин. Воно ефективно однаково протягом всього цього проміжку, вірно?
Так, все ж таки вказується, що чим ближче до закінчення цього проміжку, цим трохи відсоток, відсоток гарантії трохи знижується. Але ніде не написано, що немає гарантії зовсім.
Мгм.
Тобто трохи може зменшуватися. Ну і це логічно, тому що чим більше проміжок, цим ми більше розуміємо, що все ж таки може статися овуляція, а значить потенційне запліднення яйцеклітини.
Мгм. Але в будь-якому разі вбачається, що все одно це працює. І питання наступне, а як це працює? Який механізм дії цих лікарських засобів?
Гормонально-вмісні препарати, їх ефект заключається в тому, що вони пригнічують овуляцію. І це саме головне. А от для внутрішньоматкового контрацептива, який містить мідь, то механізм інший. Він все ж таки на овуляцію не впливає, але саме і вміст міді, і наявність контрацептива в порожнині матки впливає на стан сперматозоїдів і на можливу імплантацію, тобто прикріплення плідного яйця, якщо вже сталося запліднення.
Мгм. Але коли ми говоримо саме про гормональні засоби, про пероральні засоби, ми розуміємо, що механізм дуже складний. І з огляду на це виникає питання, а чи є обмеження в частоті використання цих засобів гормональних, а, та чи може екстрена контрацепція я-, якимось таким чином порушити оці тонкі процеси, які відбуваються в жіночому організмі, щоб це мало якісь негативні та несприятливі наслідки для репродуктивної системи у довготривалій перспективі?
Ну, будемо говорити так, що ми маємо на увазі, скоріш за все, що постійно приймали саме ці препарати.
Так.
Ні, в жодному, в жодній інструкції не написано, що це для постійного використання. Все ж таки вона так залишається назва екстрена контрацепція, тому що все ж таки ці препарати містять достатньо велику дозу гормонів, і ви правильно сказали, впливають на різні ланки контролю репродуктивної системи, і тому сказати, що таке напруження у цих ланок має бути постійно, це не, не дуже правильно, і тому гінекологи радять все ж таки, щоб жінки з лікарем обговорили спосіб контрацепції, який можна використовувати постійно, довготривало, і який містить менш небезпечно при довготривалому використанні. Але внутрішньоматковий контрацептив якраз, якщо немає запальних процесів, тому що ми маємо дуже чітко пам'ятати, що екстрена контрацепція ні в коєму разі не захищає від статевих інфекцій. І внутрішньоматковий контрацептив може навіть погіршувати ситуацію, тому іноді лікарі, які допомагають жінкам в плані запобігання вагітності, вони мають ще допомогти, щоб не було запального процесу після введення внутрішньоматкового контрацептива. Але внутрішньоматковий контрацептив, якщо він введений, немає запалення, він може потім використовуватися за бажанням жінки вже довготривало.
Дуже вам дякую, Галина Іванівна, за наш діалог, який, переконаний, буде дуже корисним для наших глядачів. Дуже вам дякую.
Будемо сподіватися, <laughs> що це буде корисно.
Да. Дуже дякую.
Дякую.
Залишайтеся з нами на платформі HealthSpace, стежте за нами в наших соцмережах. На все добре.